Четвертий день після звільнення Єрмака ніхто новий не призначений. Як ви думаєте, чому? Я думаю, немає просто професіоналів. Ну кого призначити? Скажіть, будь ласка, от ви бачите кандидатуру, кого можна призначити на цю посаду? Ця людина має знати державне управління, дипломатію, внутрішні справи України, розумітися. Кого? Немає кого. Просто немає кого. Якщо вони призначили міністра закордонних справ, який все життя працює в дипломатії і не знає англійську мову на нормальному рівні, то про яких професіоналів можна говорити? Або ось ці заяви їхні. Продати собаку і заплатити за комунальні послуги. Українці мало заробляють і бідні, тому що мало працюють. На фронт відправити жінок. Ну, це вже говорить про те, що там немає інтелекту в цієї команди. В них немає професіоналів, розумієте? 6 років чоловік-президент прийшов без команди і до цього часу не сформував команду професіоналів. Він міг дуже просто зробити. Він міг взяти трубку зі свого кабінету, трубку до вуха, і сказати: мені треба керівник Академії управління, Академії державного управління. І дати йому задачу. Ти мені маєш підготувати професіоналів, відібрати для державного управління. Шукай їх де хоч, в навчальних закладах, в великих підприємствах, в державних органах. 15 днів строк. І йому б на блюдечку принесли всю команду професіоналів. Та він взагалі, президент, про це не думав. І зараз він опинився в ситуації дуже складній. Дуже складній. Війна, тиск з боку США, Україну розривають то європейці, то Сполучені Штати. А в нього не готова до цього команда. Розумієте? Він сам в складній ситуації. І ця команда, яка би в нього була, кадри, вони могли його захистити. Він сам цього не зробить. Йому недостатньо знань. Це не так легко, як він думав, що він прийде з театру і зможе керувати країною. Це не так легко. І я, наприклад, ну, я вірю, що він хоче знайти професіонала. Він хоче знайти професіонала, президент. Але він не може його знайти, щоб був головою адміністрації. І він не знає, де шукати, і він не знає, як шукати. Ті зараз блокують трибуну Верховної Ради. Що ви блокуєте під час війни? Ви, опозиціонери псевдо.
Кого другого призначити? Кого другого? Там немає професіоналів, хто прийде працювати. Вони так цей уряд на силу назбирали людей і на силу його склепали. Зараз знову новий шукати. Вже та країна в кризі, куча загроз, якраз такий відповідальний момент, а вони ще блокують трибуну.